Друзі, всім привіт! Сьогодні тема, коли ви бачите дуже багато собак чи власників, які ходять без повідочку, і ви переживаєте за свою собаку, що на неї можуть накинутися і зіпсувати чи настрій, чи покусати вашу собаку. Як себе поводити, що для цього робити, зараз розповім. Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник школи для собачок DRED. Поїхали дивитися цей ролик. Так, дивіться, у вас є цуценя, і ви з ним хочете гуляти. Ви ходите на прогулянку, а тут ідуть уже власники великих собак, які вже собі впевнено ведуть себе, відпустили без повідочків собак, і ви переживаєте, що накинуться на вашу собаку. Правильно робите. Чому? Тому що, коли ваша собака ви тільки придбали, вона приходить на нову територію, там вже є собаки, які думають, що це їх територія, вони себе ведуть впевнено і можуть реально нагиркати на вашу собаку та просто підбігати, знайомитися, вона спугається, подасть якийсь рик чи ще щось, і собаки подумають, що вона агресивна. Тому ви повинні зрозуміти, що не потрібно йти до кожної собаки і знайомити її з іншими собаками. Не всі собаки дружелюбні, такі як ваша може бути. Я раджу вам перед тим, як іти гуляти з собакою в це місце, підіть самі, поспілкуйтеся з власниками, узнайте час їхнього вигулу, коли вони гуляють з собакою, і прийдіть в інший час, коли нікого не буде. Пройде деякий проміжок часу, коли ви зможете прийти і познайомитися з цими собаками, але щоб собака себе вела впевнено на цій чи іншій території, а потім тільки вже знайомити її з іншими собаками. Це все повинно бути поетапно. Це не значить, що в перший день раз, два, три, один, два, три, чотири ви пішли, зразу і під танк кинули, познайомили, і вона з отакими очами потім такі, блін, за що це мені? Мені тут дуже страшно. Тому думайте перед тим, як щось робите. Ще одне. Якщо ви йдете і ви бачите, що собака йде на повідочку, вона агресивна, будь ласка, змініть траєкторію руху, уйдіть в сторону. Не треба доказувати вам, що ви праві, що ви на повідочку йдете, а та собака агресивна. Розумієте? Нельзя змінити всіх людей на краще, тому приймайте просто такими, як вони є. Не лізьте на неприємності. Якщо я гуляю зі своєю собакою, бачу маленьких собак, і вони без повідочка, моя собака службова і агресивна, я реально ухожу в сторону. Відійду, хай люди прийдуть, я потім продовжу туди, куди я йшов. Це я так себе веду, але не всі люди себе так ведуть. Дивіться, і ще, як себе вести. Ви побачили собаку на вулиці, вона біжить до вашої собаки, хоче накинутися. Дуже важливо. Якщо це маленька собака, ви можете її взяти на руки, але ви можете бути в небезпеці, тому що собака іноді біжить до собаки, а потім може переключитися на власника. По-перше, треба гуляти від відведених для цього місць з собачками. Якщо такого місця нема, ви йшли по вулиці, а тут вибігає собака, ну будуть неприємності. Треба Зрозуміти, чим ви зможете себе захистити. Це чи може бути куртка якась на вас, чи якась бутилка в руках, щоб не дати собаці вкусити, тримати перед собою. Тому що собака в контакт не кожна йде, якщо вона охорона, вона піде в контакт. Перше, що вона буде кусати, те, до чого вона дотягнеться. Це можна зняти чи куртку, якщо ви йдете в більш холодну пору, чи якась гілка може, ви можете перед собою тримати. Навіть якщо не буде вже на крайній случай зняти кросівок і тримати перед собою. Ну от реально я вам кажу, що це собака, яка підійшла один-два рази вкусить, зрозуміє, що ви не тікаєте, ви себе ведете впевнено. Дивіться, коли собака біжить агресивно, у неї рівень перезбудженості дуже високий. Коли вона підбіжить, уже щось вкусить чи скине кудись свою агресію, вона більш заспокоїться. Тоді можна якось потихеньку буде відходити. Якщо собака не скине цю підвищену агресію кудись, то вона може ще вокруг вас бігати і агресивно вести, щоб спугати вас, щоб ви побігли, потім вона буде вас доганяти, тому що собака спочатку пугає свою жертву, потім доганяє, кусає. Вам треба зробити, щоб ви зламали її впевненість в собі, а це ви повинні бути впевнені. У вас буде деякий час на те, щоб підготуватись, коли собака біжить до вас. Порада: можна бігти, якщо ви поруч біля машини і ви швидко запригнете в машину. Якщо нема такого, краще не біжіть, тому що собака буде кусати за ноги. Друзі, якщо у вас самостійно не виходить виховувати свою собаку, ви завжди можете звернутися до нашої школи. Ми допоможемо з цим дуже швидко. За 30 днів ми можемо зробити так, що собачка буде керована і вихована. Тому звертайтеся, допоможемо в найкращому вигляді в професійній школі для собачок зробити собаку вихованою та слухняною. Розкажу вам такий секрет: 90% собак не кусає. Ну, вони просто бояться. Якщо ви бачили дворових собак, вони бігають навколо вас, коли попадаєте на їх територію, і вони лають, але вони зразу не кидаються. Якщо люди спробують тікати, то тоді вони починають нас доганяти та пробують кусати ззаду. Вони теж бояться, але це агресивна злоба, така трусості, від якої собака сама боїться, і вона себе так поводить і проганяє зі своєї території. То, по-перше, я казав, ви повинні піти подивитися, чия це територія, скільки там собак гуляє, як вони гуляють, ну на повідках чи без, може в намордниках. Все, ви знайшли безпечне місце, там можна гуляти з собакою. Можна, звісно, носити з собою електрошокер, якийсь стартовий пістолет, але ви напугаєте і свою собаку, до цього повинні просто бути самі готові, і це теж небезпечно. Краще всього, коли ви йдете гулять, щоб у вас був свій рюкзачок, в якому ви носите водичку для собаки, повідочки, нашийнички, наморднички, ласощі, іграшки. Цим рюкзаком можна буде захищатися від собак, які агресивні. Вони реально будуть розряджатися в рюкзак, який ви будете тримати перед собою.
і не зможуть причинити вам шкоду. Якщо ви знаєте ще якісь поради, напишіть в коментарях. Ми обов'язково розберемо їх, чи відповімо, чи подякуємо. А люди, які будуть дивитися цей ролик і читати коментарі, вони для себе теж щось цікаве знайдуть. Якщо є якісь теми, які ви хочете обговорити, пишіть. Обов'язково обговоримо, тому що ми читаємо всі коментарі і відповідаємо на них. Хочу подякувати вам за те, що ви ширите це відео між своїми знайомими, друзями, які хочуть собі завести собак чи вже завели. Хочемо подякувати ще нашим військовим, які боронять нас. Ми можемо завдяки їм знімати відео українською мовою, тримати свій фронт, тому що ми перейшли повністю на українську мову. Контент знімаємо українською мовою для вас, а ви, будь ласка, нас підтримайте, для нас це важливо. І ще одне. Для всіх військових і волонтерів у нас є спеціальна ціна, знижка, по якій ви можете виховати своїх собачок в нашій школі. Цю інформацію теж можна поділитися. Реально ми заощадили дуже багато грошей волонтерам та військовим. Ми знаємо, що вони добру справу роблять для нас, а ми зробимо для них. Ще раз дякую за можливість знімати контент українською мовою і за те, що бороните нас. Побачимося в наступних роликах. Ще знімемо якісь цікаві теми. Пишіть. Ми будемо дуже вдячні вам за те, що ви нам даєте фідбек, зворотній зв'язок, а ми будемо знімати нові ролики.